І ось тут я підходжу до найголовнішого. Я ще раз кажу, я не хочу зараз аналізувати кожен факт, в яких, повірте мені, є дуже і дуже багато неточностей. Факт в лапках, який наші, от ви, журналісти, подаєте як факт або доконаний, або просто, скажімо, беручи інтерв'ю тої чи іншої персони, особи. І дуже багато речей є, які просто викликають, якщо не усмішку, то, по крайній мірі, розчарування. А що за цим заховано? Що стоїть в основі, скажімо, оцих, ну прямо скажу так, атак на мене особисто, на академію. Тобто, кому це потрібно, для чого це робиться? Для чого, наприклад, стверджувати, що Ігор Пилатюк захистив в рекордно короткий термін при закритих дверях дисертацію? Коли моя перша публікація, я спеціально приніс сюди свій план проспект, коли перша публікація по моїй дисертації була у 2001 році, і захист дисертації вже відбувався початок, кінець 2004, початок 2005 року. Дві публікації 2001 року відбулися, потім 2003, 2004. Для чого писати, що потрібно було аж 16 публікацій? Це ж неправда. Всього-навсього три. Всього-навсього три потрібно було публікації. І про якийсь закритий іспит мови не може йти, тому що в основі кожного іспиту лежить словосполучення публічний захист. Публічний захист. І решта – це все домисли. І таких домислів дуже багато. Дуже багато. Це спонукало мене подати до суду. І ви знаєте, не злість якась, не обізленість, скажімо, на прес-медіа, не обізленість на людей, які давали інтерв'ю, в жодному разі цього немає. Але бажання звернути увагу вашу, прийдіть, дайте сядемо, поговоримо з вами. Тому що хто був на минулій прес-конференції, а вона була ніяка. Ця прес-конференція, на жаль, була ніяка. Я чекав питань. Я запросив журналістів, їх було тоді значно-значно більше. І ніхто не захотів піднімати ніякі питання. Ми просиділи досить достатньо довгий час. Я почав, знаєте, так обширно розказувати про діяльність академії. І на цьому практично все відбулося, була поставлена крапка. Я кажу, жодної реакції. А реакція, хотілося б, щоб ви подивилися трошки іншими очима. І тому десь, можливо, я вам дуже вдячний, що ви прийшли. Але резюме і меседж мій буде кінечні зовсім інші, чим які би ви могли подумати і які би ви могли собі уявити. Тому що, ще раз кажу, жодної конфронтації. Більше того, я повторяюся, що кожен журналіст має право, кожна людина має право, кожна людина має право висказати свою думку. Але пріоритет думки І чи нема права тої другої сторони почути і також її висвітлити не знаєте, я кажу, в контексті якоїсь іронії або десь якогось такої, знаєте, десь негативу, а просто в контексті, такому, як це висловлюється ця думка, і яка вона має право на життя. Я переконаний, що люди повинні відповідати за свої слова. Люди повинні відповідати за свої дії. І якщо остання вчена рада була, де я звернувся до студентів, які були присутні, тоді сказав: давайте будемо працювати. Давайте сідаємо за стіл і консолідовано, конструктивно, я чую вас, ви чуєте мене. І якщо ви бачите, що з мого боку немає тих дій по забезпеченню навіть цих ваших ідей, хоч не всі ідеї, ще раз кажу, мають право навіть на таку, знаєте, але давайте будемо опрацьовувати ці ідеї. То я був здивований, що знову майже відразу на Фейсбуці знову появилися такі, знаєте, злісні нападки і іронія, і бажання знову продовжувати конфронтацію. А для чого?